Історія Люсінди. Я витрачала більше часу вигадуючи, чому я не алкоголічка. Психічні захворювання є в моїй родині. У 9 років я намагалась вкоротити собі віку. В підлітковому віці мене сильно медикаментозно лікували, бо я чула голоси, які веліли мені різати і обпалювати себе. Більшу частину передостаннього року школи я провела у закритому психіатричному відділенні. Лікар сказав моїм батькам, що я шизофренічка і що я ніколи не буду нормальною. 2 десятиліття моє життя складалося з медикаментів, м'яких камер, нескінченних госпіталізацій і численних спроб самогубства. Ніхто ніколи не питав мене, чи я п'ю, і я вже точно не говорила про це сама. У 12 років я виявила, що алкоголь допомагає заснути. Він заспокоював і давав змогу впоратись. Навіть будучи підліткою, я не могла уявити життя без алкоголю. Пляшка завжди була під моїм ліжком. Я вживала інші речовини, що завгодно, щоб притупити почуття. У 20 з лишком років я була настільки у розпачі, що спробувала АА, але я не була готова відмовитися від алкоголю. До того ж, моя головна проблема – це психічне захворювання, і якщо я зможу його контролювати, тоді, думала я, зможу контролювати свою випивку. Я не знала, що все навпаки, доки я пила, лікувати психічний стан було майже неможливо. Я вийшла заміж і після народження нашої доньки впала в глибоку депресію. До того часу я отримала нові діагнози – шизоафективний розлад, прикордонний розлад особистості та велика депресія. І все ж ніхто не питав про моє вживання алкоголю. У мене почались періодичні запої, які зазвичай закінчувалися госпіталізацією, спробою самогубства або тим і іншим. Іноді я ходила на зібрання АА у лікарні, але більше часу витрачала на те, щоб довести собі, що я не алкоголічка. До того ж я не вірила в Бога. У дитинстві вірила, але згодом переконала себе, що Бог лише людський винахід. Не отримуючи полегшення від випивки, я почала думати, чи не належу я до тих нещасних, згаданих у нашій літературі, хто конституційно не здатний зрозуміти цю програму. Але я пропустила попереднє речення з 5 розділу Великої книги. Рідко ми бачили, щоб хтось зазнав невдачі, якщо він ретельно йшов нашим шляхом. А я навіть наполовину не виконувала рекомендацій АА, не кажучи вже про ретельність. Правду кажучи, я хотіла позбутися свого психічного болю, а не своєї випивки.
Моя остання спроба самогубства майже вбила мене. У 35 років я поїхала в мотель, написала передсмертну записку своїй трирічній доньці і прийняла суміш алкоголю та ліків, яка мала бути смертельною. Наслідком стала поліорганна недостатність. Лікар сказав, що я впаду в кому і помру протягом 24 годин, і порадила владнати всі справи. Після десятиліть страху та страждання я закричала до Бога, якого покинула давно. На мене зійшов спокій. Я знала, що Бог подбає про мене, чи я житиму, чи я помру. Мені потрібно було лише робити наступну правильну дію, не переймаючись результатом. Я попрощалась з родиною, навіть спланувала свої похорони. Сказала, що люблю їх, що мені шкода і що я не боюсь. Але я не впала в кому. Я кілька днів перебувала на межі смерті. Моя вища сила була поруч. Лікарі сказали, що те, що сталося, це диво. Після виписки я з головою занурилася в АА. Після такого драматичного духовного пробудження я думала, що залишусь тверезою назавжди. Я почала надолужувати згаяне і незабаром перестала ходити на зібрання. І так само, як я не могла залишитися п'яною від учорашнього алкоголю, я не могла залишитися тверезою від учорашнього зібрання. Одужання зникло. Одержимість випивкою повернулась, і я знову почала пити після 5 років тверезості. Я залишалася поза анонімних алкоголіків більше 10 років. Потім моя дорога донька, та, якій не довелося читати мою передсмертну записку, була госпіталізована із психічним розладом. Мій терапевт наполегливо порадила мені повернутися в АА. І знову я пручалась. Не хотіла відпускати дорогий мені алкоголь. Проте я повернулася. І цього разу моє духовне пробудження було повільним, інтелектуальним, повільним, але простим. Роби те, що рекомендується, і я залишатимусь тверезою. Але це, у свою чергу, допомагатиме моєму психічному стану. Це дуже схоже на діабет. Алкоголь погіршує діабет, а відмова від алкоголю допомагає. Так само і з моїм психічним розладом. Моя тверезість є ключем до того, щоб утримувати психічну хворобу під контролем. Твереза вже понад 10 років я маю повну свободу, бо, звільнившись від алкоголю, я звільнилася від закритих палат, гальмівних сорочок і самогубних думок. Моє життя тепер надзвичайно багате і продуктивно, і воно стає лише кращим.